Не так давно наші предки использовали щавель во многих сферах жизни. В частности, врачи использовали його для заживлення ран как противовоспалительное обезболивающее. Им легко лечили простудно заболевания, ревматизм, сок щавлю втирали при головной боли. Им зцеляли проблем, связанные с дисфункціями пищеварения, малокровием, болезнями серця, им лечили алергии, а также многое другое. Лечимся щавелем. У нашому раціон щавель, користь якого не можна переоцінити, просто необхідний, особливо у весняний період авітамінозу. Ми насичуємо свій організм такими вітамінами, як ряд вітамінів групи токоферол і рідко зустрічається мікроелементами залізом, фосфором, калієм, натрієм, магнієм, кальцієм, різними кислотами, лимонною, яблучною, щавлевою та іншими речами. Про шлунково-кишковий тракт. Якщо ви будете вживати всі вищезазначені речі, то ваш орган обов'язково буде вам вдячний, особливо тим, у кого гастрит. При слабкому виділенні шлункового соку кислоти з щавлю сприяють посиленню секреції шлунка і поліпшенню роботи підшлункової залози. Тим самим нормалізується травлення, щавель сприяє жовчотворенню, покращує функціонування печінки. Також діє як протиотрута при деяких отруєннях. Відваром коренів можна лікувати кривавий пронос. Він також допомагає при лікуванні колітів, недоколітів, геморою. Чим корисний щавель для всіх інших? Перший за все, він допомагає вирішити таку важливу проблему, як весняний авітаміноз, адже це одна з перших рослин, що швидко виростає на наших дачних ділянках. Він може бути чудовим кровоспинним антисептиком заміна подорожника, якщо того раптом немає. Вплив на інші органи. Щавель також є одним із чудових очищувачів від холестеринових бляшок. Для цього його подрібнюємо, змішуємо з рослинною олією на ваш смак. Цей салат сприяє очищенню, зміцненню крапель, вен, артерій. Виводячи з організму холестерин, він підтримує ваш м'язовий тонус, також зміцнює нервову систему. Такий салат рекомендується їсти натщесерце. Високий вміст аскорбінової кислоти сприяє всмоктуванню заліза, допомагає підняти гемоглобін крові. Це відмінна профілактика від такої страшної хвороби, пов'язаної з нестачею вітаміну С, цинга. Свіжий щавлевий сік розчиняє ниркові, печінкові камені, слід прийняти його натщесерце та перед сном пийте по 100 мл 10-12 днів поспіль. Це один з хороших очищувачів крові від токсинів. Випивайте його після їжі за 50-60 мл, курс прийому 2 тижні. Чудова профілактика важливих наслідків при сильному харчовому отруєнні, наприклад, алкогольному. Для того, щоб не завдати шкоди своєму шлунку, сік варто розбавляти один до одного, випиваючи зараз близько 300-400 мл, не більше. Однак за допомогою цієї кислої рослини можна вилікувати як внутрішні органи, так і використовувати для профілактики при поперекових болях з ревматизмом.
Для цього потрібно з молодих свіжозірваних листків щавлю зробити кашку, прокрутивши їх через м'ясорубку, нанести цю кашку на складену марлю або тканину, щоб сік не потік. Потім прикладіть все це до попереку або хворої зони. Обов'язково накрийте зверху поліетиленом і товстим рушником для зігрівання проблемної зони. Витримавши 20-30 хвилин, компреси знімаєте, а шкіру розтираєте насухо. Виконуємо щодня, але не більше одного разу впродовж доби, як тільки зникнути больові відчуття. Можна припинити накладати компрес. Цілющі корені, не тільки листя щавлю приносить користь, його корені не менш цінні. Залити ложку коренів окропом від 500 до 600 мл, настояти пару годин, потім процідити і все. Відвар для полоскання готовий. Уживається для профілактики стоматиту, карієсу, гінгівіту. При простудних захворюваннях рекомендується прополоскати горло щогодини, за можливості кілька разів на день. Не забуваємо промивати ніс, нахиляючи голову набік, робимо це над ванною або раковиною, вливаємо відвар в одну ніздрю, він промиє ваші носові порожнини. Вийшли з іншої, можна використовувати великий шприц без голки або спеціальний промивач для носа. Кореневий відвар також цінується як чудовий засіб для умивання. Він сприяє очищенню обличчя та усуненню вугрів. Відвар коренів помітно допомагає при геморої та хворобах сечового міхура. Вісь, що потрібно зробити. 100 грамів коренів заливаємо 2 літрами води, кип'ятимо їх одну хвилину, даємо настоятися у закритій каструлі 30-40 хвилин. По закінченні цієї години проціджуємо. Перед сном готуємо собі ванну з добре теплою водою, заливаємо туди відвар, насолоджуємося процедурою 15-20 хвилин. Після закінчення процесу не можна змивати відвар, вставши добре розітріть собі рушником, щоб уникнути охолодження, одягніть піжаму або теплий одяг для зігрівання вночі. Підіть спати. Для майбутніх мам, якби ми не хвалили щавель, під час вагітності варто обмежити його вживання, тому що ця унікальна зелень через велику кислотність перешкоджає засвоєння кальцію, а це дуже важливо для малюка, тому що кальцій необхідний для будівництва практично всіх тканин організму. Тим, хто страждає на січокам'яну недугу, не слід їсти щавель, оскільки високий відсоток щавлевої кислоти в пропорції викликає порушення в обмін речовин у вагітних жінок. Ще кислота порушує функції нирок, які під час вагітності і так зазнають величних навантажень. Хоч і він досить смачний, майбутнім мамам у сірому вигляді його вживати небезпечно, надлишок щавлевих кислот призводить до великого відкладення солей, що погано позначається на органі. Вживання щавлю без кулінарної обробки допустиме тільки з кисломолочними продуктами. Жінкам, схильним до алергії, слід виключити щавель з раціону. Щавель під час грудного вигодовування безглуздо корисний.
Адже він містить чимало цінних мікронутрієнтів. Жінкам, які не страждають на вищезгадані захворювання, можна вживати його сирим у помірній кількості. Але безпечне за все їсти цю зелень після термічної обробки. Це сприяє нейтралізації кислот. Шкода щавлю. Скільки б переваг не мав щавель, користь і шкода його іноді рівнозначні. Цю рослину слід обмежити при неправильній роботі кислотно-лужного балансу, гастриті з підвищеною кислотністю, при виразках шлунка, запаленні нирок. При прояві симптомів цих хвороб щавель протипоказаний, особливо сирий, він перешкоджає засвоєння кальцію. Можливі наслідки цього – остеопороз, поява подагри, уремія від надлишку міститися кислоти. Як бачите, шкоди від цієї чудової рослини набагато менше, ніж користі, їдьте на здоров'я. Цікаві факти з історії використання щавлю. У середньовіччі, коли лютували страшні епідемії чуми, щавлю робили одне з основних ліків цієї недуги. Великий Авіценна доніс до нас рецепт, придатний для лікування дизентерії та внутрішніх кровотеч. Кашка з дрібно нарізаного щавлю вживати всередину по 15 мл щогодини.